Кожну грижу міжхребцевого диска потрібно оперувати. Чи дійсно це правдиве твердження? Чи, можливо, існують якісь альтернативні методи лікування? Давайте сьогодні про це й поговоримо. Але перш ніж ми розпочнемо, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Я Назар Романович Николайчук, лікар медичного центру доктора Бубновського у Івано-Франківську. Вважаю, перш ніж говорити про те, чи потрібно оперувати грижу чи ні, давайте розберемо, що ж це таке є грижа і як виникає цей стан. Міжхребцевий диск складається з пульпозного ядра, яке зовні оточене міцним та щільним, але таким доволі еластичним фіброзним кільцем. По структурі пульпозне ядро схоже на холодець, тобто така желеподібна субстанція. Зовнішня оболонка, тобто фіброзне кільце, з часом починає потрохи руйнуватися. В ньому виникають такі мікротріщинки, через які починає мігрувати пульпозне ядро, наче прориватися назовні. Коли фіброзне кільце вже повністю розірване і відбувається вихід пульпозного ядра назовні, це і є так званий патологічний стан грижа міжхребцевого диску. Так що там про операцію? За даними ВООЗ, тобто Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько десять або дванадцять відсотків гриж потрібно оперувати, адже більша їх частина, а саме близько вісімдесят відсотків, розсмоктується самостійно, настає так звана спонтанна резорбція, або, інакшими словами, лізис грижі. Так, про це доволі рідко говорять, і тому пацієнти не знають цієї інформації. Так як я сказав вище, що лише близько десять-дванадцять відсотків гриж міжхребцевих дисків потребує оперативного лікування, то відповідно інших дев'яносто відсотків чудово піддаються консервативному. Загалом консервативних методів лікування є дуже багато, але до найбільш доказових відноситься медикаментозне лікування, різноманітні блокади та фізична терапія. Саме фізична терапія, окрім доказовості, ще й найбільш фізіологічна та нешкідлива для внутрішніх органів пацієнта. Тож, коли потрібна операція? Чим особливі саме ті десять відсотків гриж, що потребують хірургічного втручання? Є певні покази до оперативного лікування – абсолютні та відносні. Абсолютними показаннями є неврологічний дефіцит. Це втрата сили або чутливості в руках, якщо ми говоримо про шийний відділ хребта, або у ногах, якщо кила в поперековому відділі хребта. Тобто втрачається або частково погіршується функція верхніх чи нижніх кінцівок. Кила або ще екструзія – це, до речі, синоніми до слова грижа. Пізніше буду використовувати також ці слова. Також бувають випадки, що у пацієнта погіршується або зовсім втрачається функція стопи, так звана висяча стопа. Іноді буває, що супроводжується постійним затерпанням верхніх або нижніх кінців. Неврологічний дефіцит відбувається через те, що наявна сильна компресія, тобто здавлення нервового корінця, який виходить зі спинного мозку, якраз тією великою грижею. Таким чином погіршується і кровопостачання до нерву, втрачається його рухливість. Другим абсолютним показанням це є порушення функції органів малого тазу.
Якщо простіше, це коли порушується сечопуск, акт дефекації, ерекція, якщо говорити про чоловіків, наявне затерпання в ділянці промежини або статевих органів. Саме такі симптоми є показом до оперативного лікування та обов'язково консультації нейрохірурга. І зустрічаються, як я вже казав, це буквально в десяти відсотках випадків. Відносними ж показаннями до операції, як би це банально не звучало, є саме біль. В будь-якому випадку перші шість тижнів варто почекати і лікуватися виключно консервативно. В більшості випадків за цей період біль зменшується і пацієнт відчуває покращення свого стану. Від шести тижнів до трьох місяців при правильному підході та дотриманню рекомендацій лікаря має відбутися значне покращення стану. Якщо ж на протязі трьох-чотирьох місяців біль не зменшується і ефективність консервативного лікування доволі низька, то в таких випадках пацієнт дійсно може розглядати хірургічне втручання. Але це радше вже на свій розсуд. В нашій практиці зустрічалося багато випадків, коли пацієнти зверталися з різного розміру килами і з доволі різними скаргами. І якщо не відмічається значний неврологічний дефіцит, ми починаємо з ними працювати. В процесі лікування та роботи з пацієнтами завдяки ем ер те-діагностиці ми спостерігаємо часті випадки спонтанної резорбції гриж міжхребцевих дисків. На сьогодні в мене все. Бережіть себе та рідних і будьте здорові!